Сьогодні у Кременчукській бібліотеці відбулася чергова зустріч в рамках циклу Цікаві історії із запасників музею. Відвідувачі мали змогу більше дізнатися про археологічні та геологічні знахідки Полтавщини та за межами України. Деталі у наступному матеріалі. Раз на три місяці у міській публічній бібліотеці проводять зустрічі з директоркою краєзнавчого музею Аллою Гайшинською. Зустрічі відбуваються в рамках циклу Цікаві історії із запасників музею. Сьогоднішня зустріч буде присвячена археологічним знахідкам, ну, знахідкам, які були знайдені в землі на території нашого міста або, ну. Біля нашого міста сьогодні Алла Павлівна буде із експонатами з нашого краєзнавчого музею. А в нашій бібліотеці у нас є багато літератури, яка присвячена саме археологічним знахідкам, які на території Полтавщини були відкопані. Цього разу відвідувачі бібліотеки мали унікальну можливість познайомитися з геологічною колекцією, яка є найбільшою в Полтавській області. Серед експонатів, як відомі зразки різних порід, такі рідкісні екземпляри, чи вікна лічує до 30 мільйонів років. Утні також дізналися, що у цій колекції є предмети, які за легендою можуть допомогти здійснити заповітні бажання. Експонати це представники, так скажімо так, групи збереження археології і групи збереження геологія. Ми розкажемо і про ці експонати, і спробуємо потім загадати бажання і віримо, що воно збудеться. Крім геологічних знахідок, відвідувачі дізналися про археологічні експонати, які зберігаються в музеї. Гостям розказали непросту історію цих артефактів і детальніше ознайомили з їхнім походженням та значенням. Це дозволило кремучужанам краще зрозуміти минуле Полтавщини і відчути його зв'язок з сучасністю. Я сьогодні розкажу про містичні властивості каменів, які зберігаються у нас у фондах. І ми роздивимося ті предмети археології, на які. В експозиції не завжди звертають увагу, тому що вони не дуже блискучі, не дуже великі, не дуже яскраві, тому що їм по декілька тисяч або декілька сотень років. Тому от сьогодні ми спробуємо їх роздивитися поближче. Сьогоднішня зустріч в рамках циклу Цікаві історії запасників музею не тільки розширила знання відвідувачів з геології та археології, а й запалила інтерес до вивчення минулого та культурного надбання нашої землі. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.